Експертів. Я запрошую до слова Романюка Сергія Михайловича, заступника голови Центрального комітету профспілки працівників освіти і науки України. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Зважаючи на відсутність намірів влади знизити тарифи на комунальні послуги, запровадження яких призвело до значного зубожіння освітян, Профспілка працівників освіти і науки України наполягає на врахуванні таких пропозицій. Розмір прожиткового мінімуму необхідно встановити в його фактичному, прорахованому Міністерством соціальної політики розмірі, тобто не менше трьох тисяч гривень на місяць. Встановити відповідний розмір мінімальної заробітної плати. Встановити розмір першого тарифного розряду на рівні, що перевищує мінімальну заробітну плату, і платити заробітну плату, виходячи з цього розрахункової величини, по всій тарифній сітці. Ми підтримуємо ідею, яку сьогодні озвучила Лілія Михайлівна, про підвищення вчителям по тарифній сітці на дві щабельки посадових окладів. Ми все-таки наполягаємо, що ця позиція має бути поширена на всіх педагогічних, науково-педагогічних і наукових працівників. Таким чином ми наблизимо виконання норми закону про освіту, зокрема статті п'ятдесят сім. І це би відповідало нормам щойно підписаної з Кабінетом міністрів Генеральної угоди. Позиція профспілки полягає в тому, що ми категорично проти скорочення освітньої субвенції, яка закладена в цьому проєкті державного бюджету на три мільярди гривень. Адже нам в цьому році освітньої субвенції не вистачає три і сім мільярда, щоб закрити нормальний рік. А також в нас буде ріст соціальних стандартів, про які сьогодні декларувалося. І е, я так розумію, Лілія Михайлівна на одній з прес-конференцій сказала, що нехватка коштів чотири п'ять мільярда гривень. У нас точних даних нема, але ми наполягаємо також на тому, що освітню субвенцію потрібно хоча б не зменшувати. Ми просимо, щоб виокремили з цих чотирнадцять і дев'ять мільярдів гривень, що буде йти дотація на утримання закладів освіти і охорони здоров'я, конкретні кошти, які підуть на освіту. Охорону здоров'я, як хочете, а освіту, щоб було видно, що це за кошти, де вони йдуть і де їх потім шукати. Ми виступаємо за те, щоб скасувати норми щодо обмеження розміру пенсії для працюючих, для людей, які працюють. Ми наполягаємо на вилученні з прикінцевих та перехідних положень законів, бюджетного кодексу, законопроектів, норм, якими обмежуються дії законів. У нас там, зокрема, в бюджетному кодексі, в прикінцевих положеннях пункт двадцять шість, там фактично переписані всі закони, де є якісь соціальні норми, і пишеться, що всі закони діють у нормах, визначених Кабінетом міністрів України. Скажіть, будь ласка, за цей рік Кабінет міністрів хоч одну норму визначив, як вона діє? Так ці закони діють чи не діють? Тобто ми сьогодні керівників підприємств наших освітянських ставимо, ну, в невизначеність, вони не знають, так виконувати ці норми законів чи не виконувати. І якщо виконувати, то який пріоритет? Тобто закони або діють, або тоді їх відміняйте, їх взагалі немає. Не може бути такого, що Кабмін там на свій розсуд по якихось статтях написав щось, по якихось не написав, а в мене нема досвіду, що щось десь писали.
Ми наполягаємо на тому, що в державному бюджеті має бути передбачена субвенція на підготовку робітничих кадрів. Сьогодні профтехосвіта, не до, їм не вистачає один цілих три десятих мільярда гривень. Сьогодні вже є заборгованість. І з цим потрібно щось робити. Ми вимагаємо, щоб на підготовку кадрів вищими навчальними закладами першого-четвертого рівня акредитації фінансування було збільшене проти цьогорічного хоча б на двадцять два відсотки, щоб ми забезпечили зростання цих соціальних стандартів. У нас на перший, другий рівень акредитації зменшили на мільярд гривень або на двадцять п'ять відсотків, на третій, четвертий зменшили на один і вісім мільярда. Про який ріст соціальних стандартів, за рахунок чого ми це будемо робити? Ми вимагаємо, щоб не допустити законодавчих змін до стипендіального забезпечення. Ми щойно прийняли закон про вищу освіту, ми ним всі так гордилися. Ми сьогодні пишемо, от я зачитаю пункт: соціальні стипендії надаються студентам, курсантам вищих навчальних закладів, виходячи з рівня доходу сім'ї та успіхів у навчанні. Якщо успіхи у навчанні, то це не соціальна стипендія, це академічна стипендія. Ми грішне з праведним переплели і називаємо це реформою. Такого бути не може. Ми що, пенсіонеру, який не працював, не платимо пенсію, який колись не працював? Якщо студент не встигаючий, він відраховується. Якщо він встигаючий і потребує соціальної стипендії, йому її треба платити. Тому ми просимо, щоб всі стипендії, які сьогодні є, передбачені в державному бюджеті, назвали академічними. І пояснюю чому. Сьогодні держава проводить політику децентралізації влади. Вона хоче наблизити послугу найближче до людини. А ми сьогодні з вищого навчального закладу забираємо стипендію, передаємо Мінсоцполітики і йдіть шукайте ці совбези, чи де там будете ходити з бумажками, щоб отримати стипендію. То це ж протилежний шлях. Суспільство йде в одному напрямку, ми в плані стипендіального забезпечення йдемо в протилежному напрямку. Сьогодні самий прозорий розподіл стипендій вищих навчальних закладів. Працюють стипендіальні комісії, в яких є як представники адміністрації вищих навчальних закладів, так і студентство. І там самий розподіл прозорий, там немає корупції, тому просимо на це звернути увагу. І саме головне, мабуть, що потрібно сказати, отакі непрофесійні дії, підходи, зокрема з уряду, вони руйнують галузь освіти. Вони в людей викликають до неї недовіру. І ми можемо втратити цю галузь. Уже в цьому році ми в перший, другий рівень акредитації, Лілія Михайлівна, якщо я не помиляюсь, не добрали п'ять тисяч людей на бюджетне замовлення. По спеціалістам не добрали три з половиною тисячі людей. По бакалаврам не добрали дві з половиною тисячі людей. Тобто в цілому ми сьогодні, держава виділила кошти, ми не змогли набрати одинадцять тисяч людей. Але ці люди, вони поїхали навчатись за кордон. Вони сьогодні навчаються в Канаді, в Чехії, в Польщі. І туди їдуть кращі.
А що ж лишиться в нас? З ким будемо піднімати економіку? Тому давайте до освіти відноситись бережно. Освіта досить консервативна галузь, і тут от таких непродуманих різких кроків, тим паче не фахівцями, тому що я рахую, що Мінфінанс, Міністерство фінансів не є фахівцями в галузі освіти, здійснювати такі пропозиції. Тут ключовим має бути саме Міністерство освіти і науки України. Дякую за увагу.
Дякуємо, Сергій Михайлович. Я думаю, що е, ваш виступ також буде пов'язаний з е, четвертим нашим питанням про модель вступної кампанії, і якраз можна буде ці, ці питання обговорювати, бо різні моделі приводять до різних результатів.